Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі сто дванадцятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сто шістдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. двадцять один, тридцять три, тридцять вісім, сорок один, тридцять дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч сорок четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят один, шістдесят три, тридцять сім, шістдесят шість, вісім, сімдесят шість, шістдесят, тридцять дев'ять, тридцять, п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят, тринадцять, сорок вісім, п'ятдесят два, двадцять дев'ять, п'ятдесят, три, шістдесят один, шістдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот дев'яносто сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. чотири, один, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, один, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!